З 1 грудня 2022 року збільшився прожитковий мінімум. Це встановлено статтею 7 Закону України про Державний бюджет України на 2022 рік. Він становить 2589 гривень на одну особу в розрахунку на місяць, а для основних соціальних і демографічних груп населення – дітей віком до 6 років – 2272 гривні, дітей віком від 6 до 18 років – 2833 гривні, працездатних осіб – 2684 гривні, осіб, які втратили працездатність – 2093 гривні. Цікаво, а хто з депутатів чи чиновників вижив би за ці кошти? Цікаво, чому вони не прив'язують свої офіційні заробітні плати, наприклад, до 10 прожиткових мінімумів в Україні. Вони ж теж живуть за рахунок платників податків, як інвалід, який не може працювати.